A ja w jakim języku mówić?
Друзі, наші щирі вітання з українського Донбасу.
По-польськи?
І, власне, сьогодні ми працюємо тут разом з п'ятим президентом України Петром Порошенком. Петро Олексійович, вітаю вас, вітаю наших друзів з польського Сейму. Власне, розкажіть, будь ласка, сьогодні в нас таке було турне, назвімо його, десантно-штурмовими бригадами. Передали багато корисних і важливих речей. Що саме, кому і, власне, які настрої наших хлопців?
Дякую, Христя. Це була перша поїздка після саміту НАТО. І для мене дуже важливо було зустрітися з нашими військовими для того, щоб відчути їх настрій. Сьогодні на фронті дуже непросто. І ті труднощі, які виникають, вони не позначилися, слава Богу, на морально-психологічному кліматі наших військових. Перше, ми наголошуємо, що в частині Збройних сил України саміт НАТО був гарний. Пакети, які ми отримали від Німеччини, від Сполучених Штатів, від Британії, далекобійні ракети з Франції і все інше, значно підвищують оперативні здібності Збройних сил України. Я дякую за це нашим партнерам. Друга позиція. Саміт – це визнання виключної ролі Збройних сил України і України як держави. Бо сьогодні ми були в Орєхово, ми були недалеко від Гуляйполя, ми були в Курахово, ми були в багатьох речах, і не все можемо сказати, де ми були. І скрізь, де ми зустрічалися, це були і десантні бригади, і механізовані бригади. Я хочу наголосити, що я пишаюся Збройними силами, які були створені з 2014 року. Я пишаюся воїнами, які бережуть традиції, які були закладені 9 років тому. І мені приємно, що кожен тиждень ми намагаємося привозити для них все, що можемо. Налагодили виробництво авторемонтних майстерень, налагодили, доставляємо станції шиномонтажу, робимо спільні проекти по безпілотникам «Посейдон», налагодили лазні і пральні. Більше того, 95-та бригада мене вже іскупала в цій <laughs> бані під час проведення гідровипробувань. Але це дуже важлива робота, щоб зараз кожен українець робив все можливе для того, щоб це наблизити перемогу. І друге, приємно було почути слова вдячності за проведений законопроект, хоча не вийшло всім відновити 30 тисяч, але і питання щодо грошового забезпечення, і питання щодо забезпечення поранених, і питання щодо забезпечення відпусток 30-денних, і питання щодо полегшення проходження Врачебно-лікувальної комісії, питання врегулювання Бузкового гаю, і багато, і питання інструкторів, і питання строковиків, і питання курсантів. Ти мене вночі розбуди, <laughs> я вам скажу, чому це для нас було так важливо. І приємно почути слова вдячності від наших солдат, що зробили хоча б це, хоча ми на цьому не зупиняємось. І хочу підтримати слова Валерія Федоровича Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, що ми не зупиняємося. Ніхто, ніякі там обмеження, застосування зброї, ніхто нас не зупинить. Ми будемо йти вперед і бити ворога. І робити, до речі, і свою частину парламентської роботи для того, щоб підготувати і Вашингтонський саміт НАТО, вибачте за складну конструкцію, і вже в жовтні цього року прийняти рішення про початок переговорів про вступ в Євросоюз. І я хочу скористатися цією можливістю для того, щоб подякувати мого великого друга Павла Коваля. Колись ми з ним очолювали парламентський комітет асоціації, я з боку Верховної Ради, Паша з боку Європарламента. І хочу подякувати за той внесок, який він зробив в підписанні угоди про асоціації, і ту велику роботу, яку зараз він в Польщі робить для допомоги Україні і для допомоги українцям. По всій Польщі, від Варшави до Жешова. І, Павло, велике дякую тобі. І те, що він сьогодні не під час візиту не зупинився в Києві, а поїхав разом з нами і на власні очі мав велику насолоду подивитися на славних українських воїнів. Przepraszam bardzo.
Tylko jedno chcę powiedzieć. Bardzo dziękuję, jestem bardzo wzruszony, że mogę tutaj być. Dziękuję panu prezydentowi, że mogę zobaczyć to na własne oczy i obiecuję jedno. Będę o tym opowiadał wszędzie, w Polsce, na Zachodzie, w Stanach, w Wielkiej Brytanii, każdemu. Co tu zobaczyłem. Osobiste doświadczenie jest najlepsze, żeby z pełną pasją powiedzieć, co tu się dzieje, jak silni są ci ludzie na froncie i że walczą naprawdę za wspólną sprawę i że otworzymy drzwi do NATO i że w tym roku rozpoczną się negocjacje z Unią Europejską. Otworzymy te drzwi. Naprawdę.
І це ще один доказ, що Україна і Польща єдині і перекладу не потребують. Ми чудово розуміємо один одного.
Петро Олексійович, крайнє питаннячко, ще, будь ласка. Якраз про настрій наших хлопців. Були ви на дуже складних напрямках, де йдуть сьогодні складні бої. Наші хлопці навіть зараз на фоні можуть бачити наші глядачі з посмішкою на очах, вони заряджені на позитив. Що вони вам казали, попри ту складну ситуацію, яка сьогодні на тому самому Запоріжжі і тут на українському Донбасі?
Ще раз кажу, я пишаюся нашими хлопцями. Але разом з тим я знаю, як їм зараз важко. І Ми маємо зробити все від нас залежно для того, щоб покращити, збільшити їх можливості для наступу. Багато людей прийшло нових, і треба їх навчити. Багато людей прийшло з мобілізації. Сьогодні є серйозна робота по підготовці нових офіцерських кадрів на рівні командира взвода, командира роти. І це є наше спільне завдання. І тому ми мотивуємо інструкторів, тому ми забороняємо, в тому числі підрозділам ТРО, без проведення необхідних навчань відправляти їх прямо на фронт. Тому ми працюємо над тим, щоб нехай може уповільнити темпи наступу, але берегти наших героїв. І сьогодні я бачу по статистиці, що ця тактика дій приносить свої плоди. А так просто вітання з Донецької області, вітання з Запорізької області, вітання з зони бойових дій, бо ми сьогодні були саме там. І я пишаюся тим, що я українець. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за розмову. Власне, коротко про ситуацію на Донбасі. Передаємо слово до студії.
А ми дякуємо Прямому, п'ятому і Христі. Вона величезний молодець.
Дякую.